Доброго раночку, світаночку, мої любі підписники! Вибачте, що цілу ніч не змогла бути на ефірі. Вчителі теж люди, і їм також потрібно спати. Ось мій сніданочок, чашечка кави. І я знову не встигаю на роботу. За п'ять хвилин вже маю бути на робочому місці. А вчителям-блогерам ще раніше потрібно бути в школі. Ну добре, зустрінемося вже на першому уроці. Привітики, мої любі! Дзвінок ось-ось пролунає. Подивіться на мій робочий стіл. Ні-ні, це не безлад, це не безлад. Це мій м, творчий робочий стіл. Ось мої не дуже улюблені зошити, які мені потрібно перевірити. Буду перевіряти їх на великій перерві разом з вами. Чому тихо? Я ж на уроці. Подивіться на цих найталановитіших, найрозумніших, найкращих учнів. Просто шовкові діти стають, коли бачать, що я виходжу в прямий ефір. А ще якщо й контрольна, то навіть дихати бояться. Ось що я вам, вчителі, пораджу. Вам потрібно частіше виходити в прямий ефір. Це ж дисципліна. Ну добре, зустрінемося пізніше, потрібно йти збирати зошити. О, Мар'яна з Конотопа пише, що я це дев'ятий раз кажу. Нічого, десятий буде ювілейний. О, Людмила Федорівна, ви підписники, ми зараз з Людмилою Федорівною вам покажемо, як швидко потрібно перевіряти зошити. Давайте мені зошити, я вам зараз приклад покажу. Дивіться, дивіться, на дванадцять балів знає тільки Бог, на одинадцять балів знаємо тільки ми, і на десять може знають вони. Але, але, тут почерк не дуже красивий, мінус два бали. Не той відтінок ручки, мінус два бали. І взагалі видно, що тут списано з допомогою чату джі пі ті. Мінус два бали. І якщо чесно, тут написано не від душі. Мінус два бали. Але оскільки сьогодні день вчителя і в мене хороший настрій, плюс один бал. От бачите, вітаємо, в нього два бали. Я вам показала, як перевіряти. Тому де я була, що я робила, ось що я вам пораджу. Якщо хочете йти на вчителя, то ніколи, ніколи в житті не йдіть на філолога або математика. А то так присипить тими зошитами, що виберетеся з них аж на літніх канікулах. І то не факт. Я вас всіх знаю зі школи, усі вчительські приколи. Ми любим каву Николу, даєм домашку їм гори. Ого. У-у-у. Діти в класі, а я знову кричу. Сльози на потім, коли проекти не зроблять, між нами ставиться погляд такий суворий, погляд, що аж у-у-у. Діти в школі, а я знову кричу. Я люблю учнів і даю домашню на вихідні. Я учнів люблю і даю проекти творчі складні. Я учнів люблю, ці чудові, неслухняні діти. Я учнів люблю дуже-дуже, а ви. Я учнів люблю і даю домашню на вихідні. Я учнів люблю і даю проекти творчі складні. Я учнів люблю, ці чудові, неслухняні діти. Я учнів люблю дуже-дуже, а ви.